Стефа і її чакалка Іван Андрусяк. Стефа і її чакалка – повість-казка українського письменника Івана Андрусяка, опублікована у 2007 році видавництвом «Граніт». Івана Андрусяка «Стефа і її чакалка» – книжка, яка занурить нас у світ пригод.
Зверя по следам любого узнавать умею я. И жирафа, и корову, и жука, и воробья.
Головна героїня повісті Стефа – це надзвичайно допитлива дівчинка.
Чьи-то следы петляют около лесных дорог. Это по лесу гуляют нособраз дикорок.
Живе дівчинка у звичайнісінькій родині з татком, мамою та сестричкою Лізою.
Нет, а не то. Постойте, что-то не другой ли зверь ходил?
Тільки на неї переважно не вистачає часу ні в батьків, які заробляють копієчку, ні у старшої сестри, а тому Стефа почуває себе самотньою і свариться з рідними.
Это след от крокота. Или это Бигидил? Нет, конечно, да, конечно, будь уверен, не гадай.
Мені це здалося не дуже виховано, тому, мабуть, вона і потрапляє в мішок неслухняних дітей до чакалки.
По поляне ходит снежной, по пуканы пелигай.
Чакалка – це казкова істота, якою на Слобожанщині й Полтавщині в данину батьки лякали своїх неслухняних дітей.
Зверя по следам любого узнавать умею я.
Мовляв, та прийде вночі, забере таку дитину в мішок і понесе в темний ліс.
И жуков, и корову, и, конечно, коровья.
Чакалка – це сучасна чарівна істота, яка виловлює неслухняних дітей і переховує їх у своїй школі.
В каждом маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило.
Вона є кандидатом педагогічних наук. Разом із Стефою у мішку опиняються Сіяр, Орина, Ірця.
Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его.
Діти вважають, що у школі чакалки дуже круто. Захована в лісі спецшкола чакалки – рай для дітей.
Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде.
Тут можна дерти пташині гнізда і не мити ноги хоч місяць.
Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
Книга Івана Андрусяка не залишила байдужою мене тому, що вона вчить бути слухняним, добрим, чуйним. Навіть сам автор стверджує, що за час написання цієї повісті сам здитинів. Хочеш дізнатися, що було далі? Скоріш біжи у бібліотеку за цією книжкою.